У Лосинівській громаді відзначили День молоді. десятого серпня на центральному стадіоні селища Лосинівка зібралися юнаки та дівчата. Молодь завітала навіть з сусідніх сіл. Трибуни стадіону заповнили глядачі. З вітальним словом до гостей свята звернувся лосинівський селищний голова Анатолій Стрілець.
Шановні гості нашої громади сьогоднішнього заходу. Сьогодні ми зібралися на цьому нашому селищному стадіоні, стадіоні громади, щоб привітати вас, молодь, з Днем молоді в Україні. Я хочу вам побажати всім міцного козацького здоров'я, особистого щастя, наснаги, терпіння, тепла, добра, миру і скорішої всім нам перемоги над цим клятим агресором, який над нами навіс.
Селищний голова закликав присутніх вшанувати хвилиною мовчання тих, завдяки кому ми маємо можливість відзначати свята. На оновленому стадіоні організували насичену культурно-розважальну програму, представили вокальні номери, хореографічні виступи та провели спортивні змагання з волейболу та футболу. У спортивних баталіях за першість з футболу та волейболу боролися три команди сіл Лосинівської громади. Та в кожної була своя група підтримки.
Я вболіваю за Лосиновку, там наші двоє друзів гуляють. Ну, я думаю, що вони переможуть. Я в них вірю, і вони добре дуже грають.
Я вболіваю за сьомий Б.
Я сюди прийшла, щоб підтримати свою лосинівську команду футболістів.
Я впевнена дуже хорошо в них, то що я дуже, ну, знаю, як вони грають, знаю, які вони місця займали, коли грали там на цих, на змаганнях.
Володимир Руденко – тренер волейбольної команди Лосинівки.
Я прийшов у школу дві тисячі третього року, я
Вже двадцять три роки він навчає дітей. В силах своєї команди чоловік впевнений, адже його хлопці постійно беруть участь у різних змаганнях.
двадцять один я тренер, я тренер по волейболу. А наша команда в будь-якому випадку має переваги, тому що школа у нас більша і більше учасників, відповідно, обдарованих дітей більше. Я думаю, що вони переможуть. Тим більше, що в них перед цим була, значить, гра, ігри були на стадіоні, вони тут трошки грали. Діти люблять спорт, більшість дітей люблять спорт. Тому це дуже добре, що маємо в Лосинівці таке свято для дітей, завдячуючи і місцевій владі, спасибі, що організували і подарунки, і медалі, нагородження, що цей турнір, аби частіше хотілося б, щоб діти грали, і відповідно і клас ігри, гри кращий би був. Тому самі бачите, що дітям подобається.
Лосинівська молодь з великим задоволенням долучилася до активностей, оскільки за час пандемії та повномасштабного вторгнення традиційні свята майже не відзначали.
Дуже подобається. Зараз, коли це почалась, почалась війна, так е, перестали проводити ці заходи, наприклад, День села, День молоді такого. І я дуже рада, що я приїхала сюди, І подивилась на це свято. Мені дуже подобається.
Мені подобається, що такі проводять е, класні там заходи. Ну, якщо їх будуть часто проводити, то, звісно, ми будемо раді цьому.
День молоді, тобто це свято якраз для молодих дітей, для підлітків, для ось такого віку, як я. Е, І ми тут ніби відстоюємо свою незалежність, всім е, ось е, доказуємо, що ми е, люди вільні, ми маємо свої права, ми розуміємо, хто ми такі і е, що ми тут робимо.
У Лосинівській громаді роботі з молоддю приділяють особливу увагу. Беруть активну участь у консультуванні, розробці та реалізації молодіжних проєктів. Одну з таких ініціатив реалізували зовсім нещодавно. В рамках програми «ЮСЕЙД Добре» в Лосинівці облаштували центральний стадіон, а саме закупили для громади трирівневі трибуни. Встановили обладнання спільними силами комунального підприємства «Промінь» та ініціативної молоді. До святкування на оновленому стадіоні долучилася і представниця програми «Добре» Наталія Сафронова. Спільно з селищним головою Анатолієм Стрільцем виконала приємну місію – нагородила переможців м'ячами та грамотами. До речі, м'ячі були передані Лосинівській громаді від ветеранської організації воїнів Афганістану, очільником якої є Сергій Куніцин. Проєкт по відновленню стадіону – це не єдиний успішно реалізований проєкт на теренах Лосинівської громади.
Добре один ми реалізували сім проєктів, Добре два вже шість. Це і, ну, це програма Добре, вона націлена на те, щоб допомогти громадам з викликами, які принесла реформа децентралізації. Коли вони стали самостійними і залишились один на один з усіма проблемами. Тобто ми працюємо, це комплексна програма, яка, ми не гуманітарна місія, ми не допомагаємо просто грошима, а тим більше там обладнанням. Це все комплексний підход, це стратегічне планування. Тобто ми вчимо громади во всіх напрямках розвиватися. І консультації, і молодіжний напрямок, і стратегічне планування, місцевий економічний розвиток, вдосконалення послуг, яке надає громада, це і тренінги, фінансовий менеджмент, управління активами. Ну, тобто майже все, що робить громада в рамках своїх повноважень, ми во всьому допомагаємо.
Наталія Сафронова зазначає, «Добре» – це чи не єдина комплексна програма, яка дає громадам можливість розвиватися в усіх напрямках.
В основному це щось, якийсь береться один компонент і він ведеться. Отак, щоб комплексно розглядати, допомогти во всіх напрямках, ну, це важливо. І тим більше ми підставили своє плече тоді, коли тільки реформа починалася, коли громади залишились сам на сам зі своїми проблемами, вони взагалі не зрозуміли, що робити, куди біжати.
Багато нам програма добре допомогла в Як консультативної е, подачі інформації, так само і матеріально нам на декілька мільйонів допомогли матеріально в нашу громаду. Тому я хочу подякувати програмі «Добре» за її відверте до нас ставлення і за її співпрацю з нашою громадою. Ми намагалися все охватити, так як бачили, де у нас великі прогріхи і де ми саме не зможемо, то ми і в медицині в напрямку вони нам багато допомогли, обладнання, багато, навіть авто, авто купили нам для сімейного лікаря нове. От. У відділ, по відділу освіти також нам вони багато оргтехніки закупили, і кінотеатр закупили окремий для дітей, це вечірнє кіно можуть дивитися, і по спорту підтримують. А саме більше ми задіювали їх у, при, у комунальне господарство, так як вони нам закупили техніку і асфальтоукладчики, і ті, що гілки різать, обладнання, і другу техніку, багато обладнання вони нам закупили. Я ж кажу, набагато велику кількість гривень, мільйонів, навіть в мільйонах виражається. Тому ми їм дякуємо.